Друзі, бажаю здоров'я! Гуляю по заброшеному саду, який знаходиться біля пасіки. Дивіться, яка природа, яка краса. І, користуючись нагодою, знімаю відео про шипшину, яка зацвітає якраз після нашої акації і підкрашує мед темним кольором. Тут її дуже багато, тут багато ще гліду, і тому мед приобретає темний колір і специфічний, дуже приємний смак. Кушайте на здоров'ячка, майський мед, селища Улянівка. Ось ось біля шипшини знайшов куст гліда.